Привіт, це Міра, і сьогодні в нас буде запитайчка така, я не знаю, ask, е, називайте як хочете. Я попросила вас позадавати якісь питання, чи якщо вас щось цікавить, моя думка на рахунок чогось, запитати у коментах під постиком у телеграм-каналі. Ви мені накидали декілька, я, <laughs> я просто хотіла по... повідповідати на щось, а запитань, щоб на них відповідати, в мене не було. Ну, я така, ну а що? Хочу, хочу. Тож не будемо сильно затримуватися, і поїхали. Так, перше у нас питання, дякую за похвалу моєї ідеї. А, хочу спитати, скільки ти вже займаєшся малюванням, чи ти вчилась колись в художці? Прям таки займаюся малюванням я, ну не знаю, останні роки чотири чи десь таке. Ну, це я маю на увазі, що прям я зрозуміла, що ось я хочу саме малювати, саме навчатися малювати. А так, мені здається, як більшість дітей, я починала малювати, там щось калякати ще в дитинстві. Просто в дитинстві я, ну так, я малювала більше, ніж інші діти, тому що при <laughs> просто хвилиночки вільного часу я бралася за карандашики, така черкашем якусь фігню незрозумілу. В художці я ніколи не вчилася, я ходила лише на а-ля такі розвиваючі заняття по малюванню, я не знаю. Ну там це, як сказати, це не можна назвати прям таке заняттями, тому що по факту ми там просто е- калякали-малякали і нам казали е- лише десь от щось підправити. Тобто нас прям таки не навчали якісь там перспективи чи кольоробаченню якомусь, ну, построєнню, тобто мовчимо взагалі. Там такого не було. Є а, саме навчатися, навчатися, не знаю, мабуть, тільки поглядаючи за іншими художниками, за їхніми прийомами якимись. Звичайно, я розвила в себе таку фігню, що я колись, коли наглядаю щось у реальному житті, тобто я це аналізую з художньої точки зору. Я теж вам пропоную такі штуки, тому, ну, тому що ви можете підкреслити для себе, наприклад, незвичне освітлення, незвичайне. Ось як я зрозуміла, що мені подобається малювати незвичайне освітлення. Тому що я просто дивилася і така, типу, бр, це так круто виглядає в реальному житті. Чому це я не малюю так? Ну і почала. Тобто це може надихнути вас на якісь, не знаю, можливо, ну, як я казала, незвичні рішення. Тобто ви навіть подумати про, про таке не могли, але коли ви сконструва... сконцентрувалися, я не знаю, як це сказати, На цьому реальному житті, то ви такі, типу, вау. Ой, так, е, польовий зайчик, дуже дякую за велике питання. Чи плануєте, окрім аніматиків, розвивати та ділитися власними персонажами та світом, в котрому вони живуть? Так, я хочу зробити, якщо чесно, великий комікс, е, декілька томів з, якщо так можна сказати, в прикладі коміксів, з приквелами та сіквелами, тому що в мене є, в мене насправді <laughs> дуже продуманий сюжет. Тобто в мене основні персонажі, їх історія, ну вона продумана дуже велика частина її, я так можу сказати. Тобто є повністю для усіх, усіх просто персонажів, які я зараз продумала, в них є предісторія, в них є мотивація до їхніх дій у, а, у тим, що вони роблять зараз. Так? В них є мотивація робити що, що вони будуть робити в майбутньому. А єдине, що мені поки що не вистачає, це прям таки кінцівка-кінцівка, бо в мене, в мене є кінець, але в мене немає от цих дій, що прям таки стаються перед кінцем. Тобто, що приводить до цього кінця. А, міні-спойлер, у мене є така, як би мовити, <laughs> ні, не технологія, господи, як це назвати? Механіка. Ось, у світі, що є реінкарнація. Тобто вона прям таки існує. І на цьому базується декілька персонажів, на цьому базується кінець. І як привести до цього кінцю, це буде трішки складно. Але а, колись, колись комікс точно буде. І я обіцяю, що він буде цікавим, тому що там буде творитися повний треш. Тому що, ну я зараз вам хочу сказати, там у нас буде, е, головні дії в нас будуть у пустелі, далі в нас буде якийсь купол, мать його, у якому е, <laughs> весь город – це релігійні фанатики, а ця релігія пов'язана з головною героїнею, але вона прям таки пов'язана, але вона не віруюча. У нас предісторія одного з персонажів – це стрільба у школі. Ну, типу, <laughs> ви зрозуміли. Там трендець. Так, далі улюблений аніме, фільм, серіали чи мультсеріали. Мультсеріали. Аніме я не знаю, тому що я дивилася, ну, типу, дуже багато. Я навіть колись вела список. Я вважаю, багато хто, коли вам, типу, я не знаю, по одинадцять-дванадцять, і ви починаєте дивитися аніме, ви такі: ой, я почну вести список, типу, я багато дивилася. Ні, ну в мене в цьому списку було, типу, більше ста точно. А, не знаю, напевно, Жожа, типу, JoJo's Bizarre Adventure, тому що, не знаю, просто тому що чи Наруто. Ну, це, це доволі банально, але я полюбила ці як це сказати, твори, тому що там дуже розвинений світ сам. Тобто навіть якщо не брати головних героїв, все дуже красиво виглядає, все дуже цільно, все дуже вообще прекрасно. Фільм, фільми я багато так не смотрю, ну, не дивлюся, пробачте, тому що, не знаю, якось, якось не сталося. Але з дитинства в мене є <laughs> один улюблений фільм, це, це «Жінка-кішка». Не питайте, чому, просто тому, що я не знаю, як воно повністю називається, але цей е, старий, там, де в початку в нас головна героїня падає в якісь е, відходи, е, коротше, вона попадає у якусь відходну трубу, і там вона з кішками, там щось відбувається, якась мутня. Ну, я просто, я молилася на цей фільм, я його передивлялася дуже багато разів. Останній час ні, але, ну, до речі, можна буде переглянути. Серіал, серіал теж я багато не дивлюся, але поки що мій улюблений серіал — це «Шерлок» від бі бі сі, тому що моя сестра така, типу, давай подивимось, я така, ну давай. <laughs> Так, а мультсеріал, напевно, я навіть не знаю, чи «Час пригод», чи щось таке, я не знаю. Мені здається, якщо б я подивилася, як воно, Всесвіт Стівена, чи як називати, Стівен Юніверс, коротше, мені б сподобалося, але я ще не дивилася, я якось відкладаю. Але мені здається, мені дуже сподобається. А далі чим займаюся, окрім малювання? Я, в мене є багато ідей, чим зайнятися. Наприклад, зараз я намагаюся вивчити основи бітбоксу. Чому? Не питайте, просто тому що а, в мене на першому ж уроці я, ну, через YouTube намагаюся, на першому уроці з оцею бочкою в мене ніфіга не вийшло, але нічого, ми тренуємося, тому що там треба, оце саме фігня, якоїсь треба багато тренуватися, тому я <laughs> не сумую. А також я хочу зараз почати шити шопери, юбки, спідниці, пробачте, щось таке просте, футболочки, може, якогось цікавого крою, якісь кофточки. Я приїду до бабусі, мені там потрібно буде, в неї є машинка. Ну, бабуся сама уїхала, але на хату я, коротше, туди приїду. Там є машинка, яку шити, так. Я буду навчатися. Можливо, якщо в мене вийде, я дуже хочу, щоб в мене вийшло, там буде тканина, я, я можу шити шопери на заказ. Типу, прям таки шити. Тобто можна буде вибрати й тканину, й підкладки, й карманчики. Тобто, знаєте, звичайно, шопери, вони, ну, просто це один великий карман. А я хочу зробити прям таки з підкладочкою якоюсь, щоб воно все нормально було. Може, з, з господи, застібкою якоюсь, може, на пуговичці, на магнитиках. Ну, тобто, можна бути разнообра... ну, щоб воно було дуже разнообразне.
Я... Як тільки, як тільки в мене все вийде, я вам скажу, що буде відкритий такий на замовлення по індивідуальному дизайну. Це буде коштувати небагато, тому що, ну не знаю, я поки що це роблю по фану, можливо, коли в мене дуже-дуже добре почне <laughs> получатися, то я підвищу ціни, але поки що там буде символічна націнка в гривень п'ятдесят. Ось так. Далі я ще чим займаюся? Не знаю, фарбую нігті. <laughs> Ну, типу, <laughs> це жарт, я просто собі малюю. А так, навіть не знаю, окрім малювання. Нічим, напевно. Далі питання, а, яка ваша думка щодо художників, коли малюють гуру, гуру-арти, та чи ви колись малювали в схожому жанрі? Одразу відповім, що у схожих жанрах я не малювала, як мінімум тому, що мій стиль не підходить під це, і я не настільки добре знаю анатомію. Як відношусь? Все ж таки це творчість, все ж таки це мистецтво. Я розумію, що воно дуже жорстокий, цей жанр, але нормально. Типу, розумієте, якщо це навіть жорстокість і настільки на перший погляд і об'єктивний погляд просто огидні речі, навіть їх можна намалювати дуже красиво, дуже гарно, щоб це навіть, якщо ти дивишся і тобі тошно, але ти розумієш, що це шедевр. Тобто тут більше залежить від автора, ось так можу сказати. Так, а чим надихаєтесь? Надихаюся усім, що просто дригається, що не дригається, не двигається, то підригу підвину і надихнусь. Ось так можу сказати. Просто буквально усім. Я, не знаю, побачила якусь газету у мене в сараї. О, хорош, підемо малювати щось газету, я не знаю. Побачила рекламу якогось, не знаю, абібасу, там, де прикольна поза, я її запам'ятала, о, підемо малювати цю позу. Саме таке банальне, зайшла в інсту, побачила якусь класну роботу, переробила її по максимуму, ідею, все, і намалювала. Тобто я людина, котрій не потрібно прям таке шукати натхнення, воно просто завжди є. І мої улюблені художники — це, по-перше, Анна Ломакіна, я її просто обожнюю. Я... Це людина, розумієте, Анна Ломакіна — це людина, завдяки котрій я не закинула малювання, тому що саме вона надихнула мене, малу мене, ідею ілюстратора-фрилансера. Так, я не буду ілюстратором-фрилансером, тому що в мене стиль дуже інший, я зараз планую в дуже іншій стезі розвиватися. Але тоді, коли мені було десять, я така, типу, о, я просто мій Бог. Ну, серйозно, вона мій Бог. <laughs> Її стиль мені, мене дуже надихав, її ідеї.
Просто я, ну, зараз вона мене теж дуже надихає тим, що вона там пише свій фанфік. Я його не читала, я навіть не знаю, він є в мережі чи нема, але я його не читала, але може колись... Він зараз вже продовжується. Я не знаю, треба буде подивитися, але коли я буду впевнена, що він закінчен, я б хотіла почитати. Ось так. А ще, звичайно, Сінастра. Я, ну, я не буду називати котрих прям ноунеймовський, тому що, не знаю, я <laughs> багато таких. А Сінастра, тому що теж ідеї, теж стиль, теж направленість, все таке. Не знаю, що ще. <laughs> А, добре, я... <laughs> Ще у нас є Лорд Гріс. Лорд, ніжне підкреслення Гріс, якщо ви хочете знайти в інстаграмі. Це людина, котра возвела малювання дівчаток в абсолют. І частиною стилю цієї людини є саме е, гарні дівчинки. Я не знаю, як це назвати ще. Фіфел. Фі, Ф І І І Фел. Теж в інсті можете знайти. Це людина, котра дуже цікаво інтерпретує природу у малюванні. Тобто прям таки дуже цікаво. І теж дівчинки — це такі трішечки жутковаті дівчинки, і являється от це ж частина її стиля. Чи його? Я не знаю, яке воно було. Так, було вже питання про те, коли я почала малювати, але я там відповіла, що коли осознала, як я там і казала, так почала, прям таки почала з самого дитинства, тому що мені просто було нудно.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Так, тут у нас одразу а, два питаннячка. Дуже дякую, Art Progress. Перше, чи є конкретні плани на YouTube та інші соцмережі? Конкретні, прям таки, щоб розписано все, ні, але є план, котрого я хочу дотримуватися. Тобто YouTube в мене буде більш сюжетно-експериментально активна соцмережа. TikTok там чисто по фану, я навіть на нього посилання ніде не залишаю, тому що ну, там, там нічого прям таки цікавого. І якщо там буде щось цікаве, як з, пам'ятаєте, тренд нещодавно був а, «Король, поет чи воїн».
There will come a soldier who carries a mighty sword.
А, я намалювала на цей тренд малюнок, зробила типу відео, і я виклала його в TikTok, але відео було прикольне, тому я виклала його і в Instagram. Одразу з постом, з тим артом, котрий я малювала на цей тренд. Ось, тобто Instagram, Instagram в мене буде площадочка там, де просто зберігаються всі арти, тобто це як архів, на котрий все ж таки бажано підписатися, посилання в описі, як і на телеграм-канал, тому що в інстаграмі я і в історіях інколи щось угарно виставляю, або якісь, ем, ну не знаю, якісь такі угарні штучки. Також там є багато цікавого в актуальних, котрі я інколи доповнюю. І також, якщо ви хочете замовити, то ви можете мені написати і туди. Можливо, вам в Телеграмі там, не знаю, некомфортно, вам от подобається в Інстаграмі. Ну, ви можете мені написати туди. Тобто тут така <laughs> історія. Далі, телеграм-канал. Телеграм-канал – це соцмережа, де м- весь такий коротко неоднозначний двіж. Я б так виразилася. Чому? Тому що там в мене м- вся інформація, котра вам може знадобитися. Тобто це в нас якісь двіжухи, куди скидувати арти, тобто на перемальовку чи на малюсому стилі, котрий приходить зараз, до речі. А, там є все про куди мені можна здонатити, як в мене заказують що-то, де, який в мене прайс, <laughs> в принципі, так? Ось. І туди я виставляю якісь теж ржачні штучки, але, наприклад, там кружочками чи якимось, не знаю, можливо, як, як, як... <laughs> Можливо, якщо буде якась cool story, я, ну, типу, сенс мені в інстаграм у сторіях писати, якщо я можу там прям текстом, там абзациком якимось, там така, типу, бре, дивіться, якась фігня є. Ну, ось так от. Так, а друге питання – це історія назви каналу. Господи, людина, котра мені це написала, просто чмок в пупок. Я, <clears throat> я дуже давно хотіла розповісти про назву моєї інсти й, ну, Ютуба теж, тому що а, це a little bit cringe. Чому? Ну, бляха-муха, я не знаю, ким потрібно бути, щоб при промові вголос лол міра арт у вас не озивався такий трішечки дискомфортник, е, якийсь кринжачочок, так? Це таки задумано, <laughs> не переймайтеся. Я не настільки... Е, ні, я то кринж, але я осознаний кринж, розумієте? Тут є різниця, коли ти не осознана кринж і осознано. Е, історія. В мене було декілька ніків. Звичайно, були ті, котрі я не пам'ятаю, чи якісь інтерпретації мого ім'я, інтерпретація мого придуманого ім'я, щось таке, але ми це не беремо. Є попередні акаунти ми теж не беремо.
Чому? <laughs> Так, чому Міра? Міра з'явилася, тому що... А, це я так посередині таймлайну візьму. Міра з'явилася тому, що моє справжнє ім'я – це Марія, і мені подобався повне, тобто повна версія, саме Марія. Маша, оце я не можу, я просто повіситися хочу, коли чую це Маша. Оце ша, оце якесь селянковість е, мене неймовірно бісить. І якщо взяти Марія і стиснути його, так, тобто випроводити, скажімо так, деякі літери, получиться Міра. Ну і воно схоже звучить е, з повним, повною версією. Отак ото. Да, далі. Лол і от це от арт. Ну, арт – це не дуже кринжова така підставочка, тому що це вказує на діяльність. Не бачу тут нічого такого. Чому лол? Тому що я... Це був період придумання цього нику. Це був період, коли всі, так сказати, всі використовували лол, в сенсі, що, типу, ржачно, як зараз у нас є реву та стогну, так, лол, але тоді всі вже використовували це як такий мем. Тобто не, не в сенсі того, що лол реально смішно, а лол, типа, я пишу смішно, але й мені смішно з того, що я ж пишу смішно. Щось таке. І я, ну, втисну це в нік. Чому б ні? <laughs> І розумієте, лол міра арт – це все не те, що так погано. Е, гірше було попереднє, коли мій аккаунт називався I, то, е, ніжнє підкреслення, M, ніжнє підкреслення, лопа. Е, <laughs> я, якщо б я цей нік не змінила, я б, напевно, була ультра пост якоюсь іронією, але, пробачте, я, <laughs> я не настільки усовершенствована, чи як це назвати. <clears throat> Так от, чому там лопа? <laughs> Це cool story. Тому що в мене, я тоді створювала аккаунт на фікбуці. Мені тоді розповіли, що таке фікбук. Це було у році дев'ятнадцятому. І я просто так взяла мій нік з фікбуку і втиснула його нік в інсту. Навіщо, я не знаю. Типу, по фану. <laughs> Сподіваюся, що ваші запити попали сюди. Якщо ні, то все ще є різні такі запитаннячка, вони приймаються. Тобто пишіть, коли їх назбирається більше, буде друга частина, чи через просто котрий час, я не знаю. Я буду вам періодично, якщо я прям таки захочу ще раз таке зняти, буду вам про це нагадувати. А так, пишіть ще запитання, пишіть, як вам cool story з ніком. Тобто ви нарешті, якщо ви задавалися таким от питанням, чому мій нік такий кринжовий, Ви насправді відповідь. Насправді ви відповідь не е, получили, но... Ну, таке буває. Буває в житті. Просто прийміть, що це гумор. Так, мій нік – це частинка мого гумору. Все. Не забувайте про те, що в описі завжди знаходиться мій телеграм-канал, моя інста. І в телеграмі, якщо ви хочете мене підтримати, то або закажіть мене, будь ласка, щось, я вам намалюю це швидко, намалюю це якісно, намалюю це дуже гарненько вообще буде, ви в обморок там впадете від краси, <laughs> чи е, можете задонатити. Ось так. Е, також, якщо у вас є супер-пупер ідея того, що можна зробити, це не обов'язково може м, бути пов'язано з малюванням, але, ну серйозно, якщо у вас є супер-пупер ідея, але ви не хочете самі її втілювати, або не можете, але хочете побачити у виконуванні когось, то можете в мене запитати таку штучку. Все-все, я вас більш не мучаю, вже тримаю вас тут <laughs> двадцять чимось хвилин. Пока-пока, до наступних відео.